Чи правда з усіх ста двадцяти країн інформація про наші рахунки, про те, скільки в нас в кожного грошей, полетіла в нашу податкову?
Насправді обмін, він таки складніший, ніж ми його собі уявляємо. Ні, не всі сто двадцять країн. За даними попереднього звітного року, тобто за двадцять третій рік взагалі тільки п'ятдесят країн передали інформацію. Станом на сьогодні статистика, що десь близько сімдесяти, але в них ще є час, тобто ще ми збираємо інформацію. І в цілому, якщо вам хочеться перевірити саме вашу країну, є публічна інформація на сайті О С Р, хто все ж таки обмінюється з нами, з ким обмінюємося ми. Але найближчі наші сусіди, більшість країн Європи все ж таки входять в цей відсоток, які передали свою інформацію і щось отримали від нас.
США, як не дивно, дуже багато інформації ми чомусь звідти отримуємо. У нас, е, звикли в суспільстві думати, що якщо в тебе там компанія чи рахунок в США, про тебе ніхто не дізнається, бо США – це закритий світ і, в принципі, та, це безпечна гавань. А на практиці ми бачимо, що дуже велика кількість приходить, е, запитів саме з США. Тобто це теж такий, е, не знаю, дивовижний міф, який наші податківці розвінчали просто з початку роботи сі ар ес.